Нашої розмови одразу долучається Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго вечора.
Ну що ж, цей тиждень у нас розпочався черговими масовими повітряними атаками на столицю та інші міста. Як працюють органи влади за таких умов і чи є потреба і можливість переводити посадовців на дистанційну роботу?
Ну, по-різному працюють, в залежності від того, чи наявне повноцінне бомбосховище в будівлях центральних органів виконавчої влади і міністерств, чи це лише укриття, чи таким бомбосховищем є станції метро. В залежності від цього і організовується робота. А в деяких органах фактично вона не припиняється взагалі. Тобто це там, де є можливість працювати в обладнаних приміщеннях, в деяких переводиться в віддалений режим. Минулого тижня, коли в понеділок була масована атака, багато хто майже цілий тиждень працював в змішаному очно-дистанційному режиму. Зараз, звичайно, під час двох великих атак, я думаю, що більшість робили перерви в роботі. І, наприклад, в секретаріаті Кабінету міністрів України в нас в сховищі є обладнаний інтернет. На жаль, там нема повноцінних робочих місць, що дозволяло би організувати повну роботу, але тим не менше це дозволяє оперативно реагувати на якісь виклики, тому що значна частина секретаріату ще від весни працює віддалено і виконує свої роботи віддалено. Інше питання, що ті працівники, які перебували в Києві, а їх основна подавляюча більшість, вони, звичайно, так само перебувають у сховищах, і вже там точно не факт, що є інтернет.
Ну, зрозуміло, зараз всі однакові в тих умовах, які склалися, і дуже важко швидко себе оточити певним комфортом. Ну, але ми намагаємося. Як, пане Олеже, налагоджується робота влади на звільнених територіях? Чи є там якісь проблеми? Можливо, з кадрами?
Ну, з кадрами навряд чи є проблематика, тому що, в принципі, указом президента на звільнених територіях створені військові адміністрації. Там, якщо ми говоримо про Харківщину, передусім, і Херсонщину, цим опікуються в першу чергу обласні військові адміністрації. Звичайно, що першими в населені пункти заходять військові, потім за ними йдуть представники ДСНС і вже далі йдуть працівники місцевих органів. Зараз, оскільки ці території деокуповані, і, як правило, вони були окуповані з перших днів фактично масованої атаки Росії. Там не були вчасно створені військові адміністрації. Зараз вони створюють. Я думаю, що персонал підбирається, частина персоналу евакуювалася самостійно на підконтрольну територію, частина перебувала там. Є, на жаль, виявляються факти колаборації, вони одразу повідомляються в Службу безпеки України. І так поступово в плановому режимі відновлюється робота. Інша дещо ситуація на деокупованих територіях Луганщини, тому що фактично вони були втрачені лише в кінці весни, на початку літа. Там фактично всі місцеві військові адміністрації відійшли заздалегідь на контрольовану територію, і вони просто повертаються до виконання своїх завдань. Така сама ситуація є і з Донеччиною.
Ну, давайте трошки змінимо тему. Мала приватизація. Давайте про це поговоримо. Як вона проходить і чи є нові об'єкти, які зараз пропонуються для приватизації?
Ну, від початку вересня відбувся рестарт приватизаційних процесів. Завдяки рішенню народних депутатів вступили зміни до законодавства, які дозволяли розблокувати це. Від початку вересня вже відбулося 14 аукціонів малої приватизації. В середньому в торгах бере участь порядка 3 учасників, це як юридичні, так і фізичні особи. Середній ріст ціни, за даними Фонду державного майна, складає понад 260%. Понад 260%. Тобто фактично по цих 14 аукціонах понад 800 мільйонів гривень – це пропозиції. Ці кошти ще не є надходженням до державного бюджету. Відповідно до законодавства, протягом декількох робочих днів після підписання протоколу вони мають бути зараховані і загалом підписані документи, а загалом ще 20 днів після цього вони мають вже надійти. В жовтні так само цілий блок питань, зокрема цього тижня вже 21 аукціон. Продовжується приватизація спиртзаводів, зокрема сьогодні в Тернопільській області я дивився паралельно торги, там вже теж десь дійшли, здається, до 30 мільйонів гривень при старті, здається, в 5. Подивимося, які будуть фінальні цифри. Є два великих стопроцентних державних пакету акцій. Це Вінницький завод «Кристал» і Львівський ювелірний завод. Тобто це теж достатньо цікаві, як на мене, об'єкти. Ну і загалом на Прозоро продажі я думаю, що будь-хто в пошуковику може це вбити, просто Прозоро продажі і подивитися, що Багато є як предметів там малої приватизації чи окремо стоячих предметів. Я, наприклад, побачив там, здається, макет радянського літака там 50-х років, який можна купити. Можливо, хтось розвиває якийсь готельно-ресторанний бізнес, хоче навколо цього робити. А може, хтось хоче відремонтувати його для Збройних сил. Є якісь окремо стоячі будівлі. Дуже багато пропозицій є по оренді, які можна відкрито подивитися і знайти для себе варіант або для свого бізнесу, або для релокації підприємства.
Небезпечним може бути такий об'єкт. Це ми зараз жартуємо, звісно, але пам'ятаємо, як росіяни обстрілювали пам'ятники, так, приймаючи їх за справжню зброю. Дякуємо вам.
Дякуємо, що долучилися. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був з нами.